Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, сонечки, ми будемо з вами готувати дуже смачний салатик. Він називається "Бабусина смакота". А що це за салатик? Що нам для цього потрібно? Зараз ми з вами дізнаємось. Цей салат, я вам зразу кажу, я готую його на всі свята. І на Новий рік, і раніше на день народження, і так далі. І 8 березня, тобто ті свята, де завжди присутній оцей салат. І ще раз нагадую, бабусина смакота. Ви не повірите, ви його завжди будете використовувати, їсти і згадувати мене добрими словами. Так от, що для цього нам потрібно? Ось ви бачите зелень. Це цибулька зелена. Пучок зеленої цибулі. І достатньо. Далі. Що нам ще потрібно? Ось ви бачите дві грудинки. Бачите? Я її порізала ось так. І сюди вкидаємо. Вкидаємо сюди. Не треба дуже дрібно, нормально, оце так пройде. Але запам'ятайте, цей салат буде довго настоюватися. Тобто ви сьогодні зробите, завтра їсте. В холодне. І що нам ще потрібно? Дивіться, далі. Що нам ще потрібно? І так, дві грудинки. Ви бачите, що дуже і дуже буде його багато. Якщо вам треба менше, тоді менше робите. Далі, кеш'ю. Я беру такі дві пачечки. Берете 200, можна і 150. Не бійтеся, це він буде настоюватися, щоб саме оцей горіх і дав смакоту. Оцей смакоту. І так, 200 грам або можна трішки менше, можна 150. Далі, ви бачите ось кукурузку, таку консервовану. Без водички сюди теж відправляєте. Так. І так, от ви відправили сюди баночку кукурузки. І ще баночку отакого ананасу, без води. Я купила, бачите, воно шматочками, отак шматочками, і щоб не працювати і не різати нічого, так шматочками сюди висипаємо. Теж цілу банку. Теж цілу банку. І потім ви додасте майонез. Зараз я перекидаю в іншу мисочку, тому що тут не поміститься. І так, сонечки, продовжуємо. Викидаємо повністю оці кусочки ананасу. Без води. Старайтеся без води. Так.
Так, ви дивіться, яка миска буде у вас салату. Тепер у мене залишився ось такий королівський, я його зараз вам, щоб поміряти, буду ось сюди висипати. Дивіться, скільки ложечок. Одна ложка, друга, третя, четверта, ну, чотири, так? Чотири, але цього мало. Ми зараз будемо з вами ще додавати, тому що цього мало. Так, перемішаємо, так, щоб ложечка, щоб добре він постояв, гарно, щоб він, особливо горіхи, щоб вони стали м'якесенькі-м'якесенькі. Так, знову я висипаю 5, оце 6, 7 і достатньо. Ну, ви дивіться по собі, якщо любите більше, можете більше. Але він повинен настоятися. Отакий повинен бути, щоб аж до кінця. Все, і відправляємо його в холодне. Перемішуємо гарно. Гарно, гарно перемішуємо. Ось так. Накриваємо кришечкою і відправляємо його у холодне місце, щоб він настоявся. А завтра ви побачите і попробуєте, який він буде смачний. Ну що, сонечки, до побачення. Всього вам найкращого, щоб ви були мені живі, здорові і смакуйте бабусиним салатиком. Бабусина смакота. Здоров'я вам, миру, благополуччя і всього найкращого. До побачення!